Вайшампаяна мовив, таким чином той мудрий Шантану, шанований богами і царственними мудрецями, був відомий у всіх трьох світах, як справедливий і правдивий у слові. Приборкання почуттів, щедрість і прощення, розум, скромність, стійкість і найвища сила були постійними чеснотами Шантану, великого створіння, тура серед мужів. Обдарований такими чеснотами й досвідчений у питаннях закону і мирської користі, цар той був захисником роду Бхарати і благочестивих людей. Він мав шию подібну мушлі, був вельми широкий у плечах і мав силу сп'янілого слона. І для нього було твердо встановлено, що саме закон вище за любов і користь. Такі були гідності, які мав великий Шантану, тур з роду Бхарати, і воістину не було ні одного кшатрія подібного йому, того охоронця землі, що виконує свій закон і кращого з охоронців всіх законів, царі помазали царювати над царями. І під час царювання того охоронця роду Бхарати всі царі були врятовані від суму, страху і страждань, а сон і пробудження їх були спокійні. Тим часом, як мир охоронявся царями на чолі з Шантану, благочестя всіх каст завдяки приборканню піднялося високо. Кшатрії служили брахманам, вайші були віддані кшатріям, а шудри, будучи відданими брахманам і кшатріям, служили вайш'ям. А він, живучи в прекрасному Хастінапурі, столиці Кауравів, правив усією землею, що мала своїми кордонами океани. Подібний царю богів, він був знавцем закону, був правдоустий і прямий, та завдяки своїй щедрості, справедливості, релігійним подвигам і ретельності був наділений вищим щастям. Вільний від гніву й ненависті, він був приємний на вид, як місяць, по величі був подібний сонцю, швидкістю дорівнював швидкості вітру, в гніві подібний богу смерті, терпінням нагадував землю. І в той час, як Шантану правив землею, не було даремного вбивства худоби, вепрів, антилоп і птахів. У царстві, де над усе стояли справедливість і благочестя, Шантану, повний щиросердечної скромності, неупереджено керував істотами, вільний від пристрасті й гніву. І тоді відбулися жертовні обряди задля шанування богів, мудреців та предків, і не було незаконного вбивства будь-яких істот. І той цар був батьком усіх істот, нещасних і беззахисних, які були серед тварин.
Коли правив цей кращий з володарів роду Куру, володар усіх царів, словно з'єднався із правдою, а думки були спрямовані на щедрість і справедливість. Протягом двадцяти чотирьох років і наступних дванадцяти він насолоджувався любов'ю жінок, а потім зробився мешканцем лісів. А Васу, його син по імені Деврата, що народився від Ганги, був подібний йому в усьому – красою й поведінкою, вчинками і у навчанні. Серед інших царів він був вправний в усіх видах зброї, мав велику силу і хоробрість, твердий характер і був могутнім воїном колісничним. Одного разу цар Шантану простромив стрілою лань і, переслідуючи її уздовж ріки Ганги, побачив, що дочка Бхагіратхи стала мілководною. Помітивши це, Шантану, тур серед мужів, подумав, чому ця краща з рік сьогодні не тече так, як раніше? І, шукаючи причину цьому явищу, шляхетний побачив обдарованого красою високого й чарівного видом юнака, який стояв там і, застосовуючи, подібно богу Пурандарі, божественну зброю, утримував стрілами весь плин Ганги. Побачивши, що ріка Ганга була загачена стрілами в тому місці, де стояв юнак, цар здивувався від такої надлюдської дії. Бо мудрий Шантану давно бачив свого сина, коли той ще тільки-но народився, тож він не зміг згадати й упізнати в ньому свого власного сина. А той, побачивши свого батька, ввергнув його у сум'яття силою чарівництва й миттю зник. Побачивши таке чудо, цар Шантану, підозрюючи, що це його син, сказав тоді Ганзі: «Покажи його». І Ганга, прийнявши подобу незвичайної краси, показала того хлопчика, вкритого прикрасами, тримаючи його своєю правою рукою. Прикрашену коштовностями й одягнену в шати, позбавлену пилу, Шантану не впізнав її, хоча й бачив її раніше. Ганга рекла: «О, царю, це той восьмий син твій, якого колись ти породив від мене. Відведи ж його до себе додому. Могутній він вивчив у Васіштхі веди разом з ведангами. Кращий стрілець з лука, він відмінно володіє зброєю і рівний у битві царю богів. Постійно шанований богами та асурами, він знає всю ту науку, на якій знається Ушанас. Точно так само й та наука, яку знає син Ангіраса, шанований богами та асурами, засвоєна ним. Твій син міцнорукий і шляхетний, також засвоїв і ту військову науку разом з її допоміжними й побічними частинами, яку знає знаменитий мудрець, непереможений ворогами Рама, син Джамадангі. О царю, відведи ж додому свого власного сина, даного мною, цього могутнього стрільця з лука і героя, що знає зміст царських законів.
Так, з її дозволу, узявши ж сина, що сяяв подібно сонцю, Шантану повернувся у своє місто. І, повернувшись у своє місто, подібне місто Пурундари, нащадок Пуру вважав самого себе таким, що вже досяг мети всіх бажань. Потім при всіх нащадках Пуру він окропив свого сина спадкоємцем престолу, і славетний син Шантану радував своєю поведінкою пауравів, батька і усе царство. А той володар землі, наділений невимірною відвагою, блаженствуючи разом із сином, провів так чотири роки. Одного разу той цар, відправившись у ліс до ріки Ямуни, зачув приємний запах, який линув невідомо звідки. У пошуках його джерела він блукав усюди. Тоді він побачив дівчину божественної краси, дочку рибалки. І як тільки побачив її, він запитав чорнооку дівчину: «Чия ти й хто ти? Що ти збираєшся тут робити, о боязка?» Вона відповіла: «Я дочка рибалки, хай буде тобі благо. Заради релігійних заслуг я займаюся переправою на човні за велінням мого батька, шляхетного царя рибалок». Цар Шантану, побачивши ту дочку рибалки божественної краси, обдаровану гожістю, принадрістю, чудесним запахом, полюбив її. З'явившись до її батька, він посватався за неї і став просити у батька її для себе. Але цар рибалок так відповів тому царю: «Моя красуня при її народженні була вже призначена для видання нареченому. Дізнайся ж, яке бажання в мене на серці, о володарю людей. Адже ти правдивий у мові, о бездоганний. Якщо ти сватаєш її її у мене, щоб зробити її законною дружиною, то уклади тоді по правді зі мною угоду. За угодою я й віддам тобі мою дочку, о царю, бо не буде в мене ніколи нареченого рівного тобі». Шантану сказав: «Я можу зважитися на це, коли почую від тебе про твою умову, рибалко. Я дам тобі те, що можу дати, і ніколи не дам, чого не можу дати». Рибалка мовив: «Син, який народиться від неї, і ніхто інший, о царю, має бути помазаний після тебе на царство, як володар землі». Але Шантану не побажав дати такого дарунку рибалці, хоча й палав сильною пристрастю. І, думаючи про дочку рибалки, володар землі повернувся в Хастінапур із серцем, враженим любов'ю. І одного разу Деваврата, син Шантану, підійшов до свого батька, який горював і був занурений у роздуми, та сказав йому таке слово: «Усюди в тебе добробут, усі царі залежать від тебе. Так чому ж ти щогодини марнюєш засмучений? Занурений у думки, о царю, ти нічого не говориш мені». Після того, як син так сказав, Шантану прорік у відповідь: «Безсумнівно, як ти сказав мені, так воно і є. І я занурений у роздуми.
Ти – єдиний нащадок в нашому великому роду, о нащадку Бхарати. Але життя смертних нестійке, тому я й переймаюся, о сину. Адже якщо з тобою, о сину Ганги, трапиться яке-небудь нещастя, то наш рід припиниться. Немає сумніву, що ти як єдиний син є кращим, ніж навіть сотня синів. Та і я не наважуюся знову взяти собі дружину. Я бажаю, аби уникнути загибелі потомства, щоб тебе супроводжували гаразди. Тлумачі закону говорять, що наявність єдиного сина рівносильна бездітності. Підтримка священного вогню, три веди і жертвопринесення з багатими дарунками усі вони не варті і шістнадцятої частки потомства. У такий спосіб те, що стосується потомства, може бути застосоване як до людей, так і до інших істот. У мене, о премудрий, немає сумніву. Це настанови потрібної веди є непорушними для пуран і піднесених істот. Ти ж, герою, завжди бурхливо стримкий, постійно зі зброєю, о Бхарато. Не інакше, як ти знайдеш свою смерть від цієї зброї, о бездоганний. Я відчуваю занепокоєння, бо якщо ти загинеш, то що ж буде з родом Бхарати? Така причина моєї скорботи, о сину, розказана тобі без утайки. І, довідавшись повністю ту причину, Деваврата, обдарований великим розумом, міркуючи про те, відправився тоді до найстаршого радника, відданого його батькові. І, з'явившись до нього, він запитав потім про причину поволівань батька. І коли той кращий з роду Куру запитав так, радник повідомив його про умову, яка була необхідна для одержання за дружину тієї дочки рибалки. Тоді Деваврата разом з найстаршими кшатріями з'явився до царя рибалок і сам посватав його дочку для свого батька. Рибалка прийняв його згідно зі звичаями і, вшанувавши, сказав йому, коли той сів у присутності царя: «Тільки ти є заступником Шантану, о Туре, серед мужів, бо ти найкращий син із синів, яких мають батьки. Однак я повинен сказати тобі слово. Хто насправді не буде каятися, пропустивши такий вигідний шлюб, гідний вихваляння й вельми бажаний, навіть якщо він буде сам втілений Індра. Той шляхетний нащадок свого роду, від сімені якого з'явилася на світ чарівна Сатьяваті, дорівнює тобі за чеснотами. Він багаторазово уславляв мені твого батька, що буцімто лише він серед усіх царів гідний повести собі за дружину Сатьяваті, о нащадку Бхарати.
Навіть божественному мудрецеві Асіті мною було колись відмовлено, але ж він, який так палко домагався Сатьяваті, був кращим з мудреців. Я, як батько дочки, повинен сказати тобі дещо. Я бачу тут тільки одну велику перешкоду – це суперництво. Чиїм би суперником ти не був, Гандхарва чи Асура, той ніколи не зможе жити щасливо, якщо ти розгніваєшся, о приборкувачу ворогів. Така перешкода існує тут, і немає ніякої іншої, о царю. Знай же про це тепер. Коли видається й береться заміж моя донька, благо тобі, о приборкувачу ворогів. Коли так було сказано, син Ганги, відповідно до вигоди свого батька, відповів на це в присутності царів, що слухали його. Вислухай же від мене цю щиру думку, о кращий з праведних. Ні той, хто вже народився, ні той, хто ще не народився, не в змозі сказати подібне. І я зроблю це так, як ти говориш. Той син, який народиться від неї, буде нашим царем. Почувши сказане, рибалка знову відповів йому, бажаючи зробити важку справу заради царства та для майбутнього сина його дочки. Ти з'явився сюди захисником Шантану, обдарованого невимірною величчю. Будь же й ти моїм охоронцем у справі, пов'язаній з видачею моєї дочки, о справедливий володарю. Почуй же моє слово, о милий, а також те, що необхідно ще зробити. Я скажу тобі, як батько дочки, о приборкувачу ворогів, те, що тобою було обіцяно Сатьяваті в присутності царів, о відданий закону й справедливості, гідно тебе. І це не може бути інакше. Тому, о міцнорукий, тут немає ніякого сумніву. Але в тебе може народитися потомство. Ось тут у нас виникає великий сумнів. Довідавшись про цю думку, Деваврата, відданий закону й справедливості, дав тоді обіцянку, бажаючи зробити приємне своєму батькові. Деваврата вирік: О, царю рибалок, почуй же ці мої слова, о кращий з царів, які я скажу заради батька в присутності царів. Царство було вже мною відкинуте ще раніше, о царю. Я приймаю тепер рішення також і стосовно мого можливого потомства. Відтепер, о рибалко, я приймаю обітницю безшлюбності, навіть якщо я буду бездітним, для мене на небі знайдуться нетлінні світи. Коли рибалка справедливий душею почув ті слова його, зраділий він сказав у відповідь: «Я видам її». Тоді апсари й боги разом з юрбами ріші стали дощити квітами й говорили: «Це Бгішма». Потім, заради блага свого батька, він сказав тій красуні: «Зійди на колісницю, о матінко, поїдемо до себе додому». І, сказавши так чиїй чарівній діві, Бгішма посадив її на колісницю і, приїхавши в Хастінапур, провів про своє Шантану. І царі разом і поодинці уславили той важкий подвиг його і сказали: «Це Бгішма».
А сам Шантану, його батько, побачивши цю тяжку справу, вчинену Бгішмою, зрадів і дарував йому можливість прийняти смерть за власним бажанням.